HODL. І ще одне цікаве слово з криптосвіту. Що це таке? Я коротко поясню. HODL виникло як помилка в слові hold – тримати в перекладі з англійського. А в 2013 році на форумі біткоїна, коли біткоін летів донизу, один з інвесторів емоційно написав:
I am hodling every day.
Що мав на увазі I am holding. Я продовжую тримати. Ця помилка перетворилася в стратегію, яку використовують в трейдингу. HODL – це віра в те, що крипта в майбутньому буде коштувати ще більше, і я на ній ще більше зароблю, тому не спішу продавати її. Наприклад, коли ціна падає на крипту, я не панікую. Коли зростає, я не поспішаю її продавати. HODL – це для тих, хто вірить в крипту довгостроково. Це, звичайно, не є фінансова порада з нашої сторони, а лише одна стратегія, яку використовують сьогодні в трейдингу. Вибирати, звичайно, вам. Ще багато цікавого і корисного є в світі крипти. Про це ви дізнаєтесь, підписавшись на наш канал.
Every day.
HODL. I'm hodling.
I'm hodling every day.
Every day.
Every day. I'm hodling every day.
HODL.